День довкілля. День навколишнього середовища відзначається в Україні щорічно у третю суботу квітня з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року згідно указу Президента України про День довкілля. Свято було задумано на честь Стокгольмської конференції з довкілля, яка стала однією з найважливіших в історії екологічного руху, оскільки цього дня була заснована UNEP – Екологічна програма ООН, яка зараз є основним організатором і ідеологом Всесвітнього дня довкілля. Головна мета свята – підвищення рівня свідомості українців в питаннях, що стосуються збереження безпеки навколишнього середовища. Довкілля – це всі живі та неживі об'єкти, що природно існують на Землі або в деякій її частині. Земля, вода, повітря, флора і фауна – все це довкілля, на стан якого впливає маса чинників. Від кинутого на землю недопалка, папірця до величезних сміттєзвалищ і височезних труб промислових комплексів, що отруюють димом повітря мегаполісів, від убитого заради бивнів слона десь у Центральній Африці до вирубаних декілька гектарів лісу у Закарпатті. Головну загрозу довкіллю становить людина, її байдужість, безкультур'я і безмежна жадібність. Щорічно влада, громадські організації, екологи закликають українців та всіх, хто піклується про природу, взяти участь у квітневому суботнику, висадці дерев, наведенні порядку на вулицях, у парках і скверах, озелененні територій, збиранні сміття, а також проведенні різних конференцій та лекцій, які підвищують усвідомлення населення в екологічних і природоохоронних питаннях. Долучитися до Дня довкілля просто, іноді достатньо і невеликого кроку, що матиме великий вплив на стан довкілля. Приділяти увагу санітарному стану слід не тільки навесні, а впродовж всього року. Чистота нашої планети у наших руках. Зберегти красу природи, сприяти її оновленню – завдання кожної людини.